Хочу сказати, що життя неймовірно коротка штука, якщо ти його не цінуєш. Воно обривається вмить, тому цінуйте кожну хвилину. Всіх обіймаю. Слава Україні!
Ці кадри, на яких військовий говорить про найважливіше, зняті в одному з бліндажів села, якого вже не існує. Село, в якому наші військові тримали оборону з жовтня 2023 по липень 2024 року. Праворуч, ліворуч і попереду постійно був ворог, а позаду – річка. Кожна евакуація поранених звідти була дивом, кожна доставка їжі, боєприпасів та ліків – спецоперацією, викликом для пілотів дронів. За час оборони села Кринки сотні українських родин отримали повідомлення, що їхні рідні та близькі зникли безвісти. Розказати про те, як військові протягом майже 10 місяців робили неможливе і ціною власних життів тримали Кринки, вирішили українські військові кореспонденти Влада та Костянтин Ліберови. Нещодавно на закритому показі вони презентували свій перший документальний фільм «Кринки».
Ми фотографи, але це, мабуть, був перший випадок, коли ми приїхали фотографувати і розуміємо, що через фотографію ми, на жаль, не можемо передати все, що відбувається на Кринки на цьому фронті. І ми просто вимушені були в той раз просто опустити наші фотоапарати, дістати телефони і почати записувати саме історії людей.
Матеріал був взятий на власне, ось цей 14-й iPhone. А також в фільмі представлені матеріали хлопців, які безпосередньо перебували на Кринках і яким пощастило звідти повернутись. Також є матеріали відзняті на нічну камеру під час бойової роботи, коли Костя супроводжував хлопців під час ротації на Кринках. Ось, тому це, в принципі, все унікальні кадри.
У документального фільму «Кринки» немає режисера і сценариста. Лише двоє операторів, що кілька разів приїжджали на найскладнішу ділянку фронту, ризикуючи власним життям. Саме під час однієї з таких поїздок Влада і Костянтин зрозуміли, те, що відбувається в Кринках, неможливо передати через фотографію, і вирішили зробити свій перший документальний фільм.
Режисером цього фільму була війна, насправді. В нього немає режисеру, немає сценарію, немає бюджету. Ось, і, мабуть, ми з Костю, це люди, які, як правильно Костя зазначив, в нас виникла ідея все це об'єднати в фільм, ми контролювали кожен момент, кожен процес цього всього, тому, мабуть, ми відповідали про те, як це буде виглядати там у фінальному фінальному варіанті.
Нам, як документалістам, особливо тяжко дивитися на те, що люди часто не знають, які там воюють бригади, які там стоять люди. Ми хочемо показувати кожного, хто воює в цій країні.
Перші рази, коли ми приїжджали, ми не думали, що це буде фільм. І це просто під кінець ми зрозуміли, що у нас накопичилось багато матеріалу, і ми зрозуміли, що це гідно того, щоб зібратися в щось повноцінне, як кіно.
Стрічка побудована на свідченнях військових, які пройшли пекло і залишились живими. До фільму увійшло 10 історій, розказаних воїнами. Деякі з них навіть змогли приїхати на перший закритий показ фільму, а після одразу повернулись на фронт.
Я ще вчора виконував якби бойове завдання разом зі своєю ротою. Сьогодні я в Києві. Я просто приїхав. Типу, я головою там, фізично тут. Говорити треба, обов'язково треба говорити. Треба не тільки займатися, да, там, піаром, треба розказувати і показувати реалії того, як протікає ця війна. Вона не завжди протікає так, як нам би хотілося, але я впевнений, що якби було більше, ну, отакого тверезого розголосу, якщо можна так сказати, так? Не ІПСО, а тверезого розголосу, то, можливо, менше було б помилок. Можливо, нам би вдалося зберегти більше життів людей. У нас суспільство, розумієте, трошки поділене на людей, які хочуть перемоги, і людей, які просто чекають закінчення війни. Не можна дочекатися, щоб хтось переміг. Я думаю, що цей фільм трошки оцю, не те щоб Берлінську стіну, але оцей розрив між двома нашими суспільствами однієї країни трошки зменшить.
У створенні фільму подружжя Ліберових підтримала команда інформаційної агенції «Укрінформ». Співробітники агенції монтували стрічку.
Ну, це був такий шквал різних емоцій. Десь я просто сміялась, правда, сміялась. Десь я плакала. Я собі помічала ці кадри окремо по різних секвенціях. Тут я плачу, тут я сміюсь. А тут просто ти зависаєш, коли там бачиш, як летить дрон і ці вирви здоровезні. І потім вже починалось це все складатися. Хотілося взяти все, але тоді б це був дуже довгий фільм, але серіал. І прийшлось потім різати, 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 різати. Люди мають знати, яка ціна чашки кави, кафешки зранку, яка ціна спокійної ночі, Ну, вони мають знати це, вони мають поважати цих людей. Хотілося просто показати людям, як здобувається перемога, якою ціною, якою кров'ю і якими людьми.
Село Кринки назавжди увійде в історію як місце героїчної оборони, як місце, де звичайні люди зі зброєю в руках робили неможливе. Фільм Влади і Костянтина Ліберових вже є у вільному доступі. Його може побачити кожен.